Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви на каналі Марічка мандрує, і це друга частина нашої львівської гастроподорожі. В першій ми вже розказали, де смачно поїсти та якими вулицями погуляти, щоб насолодитися архітектурою міста. А в цьому випуску буде наш антирейтинг закладів, огляд СПА біля опери та найнезвичніші десерти від переможця МастерШеф. Готуйте чай і приємного перегляду!
Сім'я Бачевських заснувала у 1782 році у Львові горілчану фабрику, яка розвивалася аж до 1939 року, коли попала під бомбардування Люфтваффе. Після 1945 року виробництво перенесли до Австрії, де горілка під прізвищем Бачевських виробляється і зараз. Спиртові вироби Бачевських почала імпортувати в Україну спільнота «Кумпель Груп». Вони ж у 2015 році відкрили заклад «Ресторація Бачевських» у Львові. Страви, що пропонують у ресторації, це суміш смаків та кулінарних традицій різних етносів, які населяли Галичину, серед яких українці, поляки, євреї та вірмени. Сам заклад дуже популярний, столики бажано бронювати заздалегідь, проте ми вирішили перевірити, чи вартує це місце відвідування, чи є місцем, що в першу чергу орієнтоване на туристів.
Так, зараз ми у Бачевських, я собі замовив грибну юшечку, і вона настільки навариста і густенька, і чимось нагадує прям домашню грибну юшку. Смачненько, смачненько. І ще що дали? Дали такий пиріжечок з горохом.
Я замовила собі такий собі пиріг з рибою, з лососем і шпинатом. Дуже цікава подача у тарілці з рамкою, ніби це мистецтво. Дуже класна штука, щоб чавити лимон на рибу. Якщо чесно, я такі ще подачі не бачила, може, не в ці заклади ходила. По смаках прикольно, дуже великий шмат риби всередині. Наїстись буде дуже легко з однієї такої страви.
Пряме включення, доповнення до тих слів, що я говорив про грибну юшку, вона насправді, досить проста така. А ось я спробував оцей Марічкін пиріг з лососем, і він дуже мені сподобався тим, що смачна риба і ось ці листя, тісто, воно таке трошки як жирненьке, наче туди багато поклали масла, і все разом воно смакує дуже класно.
Скористаюсь нагодою, скажу, що я дивилась дуже багато сезонів МастерШефа, і мені здається, що це не масло додає ось цієї жирності, а лосось, оскільки це сама по собі жирна риба, коли її запікаєш, вона виділяє соки, і, скоріш за все, також той самий ефект дали листя шпинату, в який огорнений лосось. Взагалі дуже прикольно. Мені прям сподобалось і по смаках гармонійно, і все класно в цій страві. Дуже рекомендую, якщо зайдете в Бачевських, саме її і замовити. Пообідали в Бачевських. Поки що враження, напевно, з усіх закладів, які ми сходили, ну, не скажу найгірші, але найменш сподобалось. І от сюди би повертатись не дуже хотілося, напевно. Я тут була не вперше, але в цілому заклад доволі популярний, багато туристів до нього ходять, але
Мені здається, що він переоцінений. Ми дуже довго чекали своє замовлення.
так, чекали ми десь 35 хвилин, навіть довше.
Півгодини, ну, так, то точно півгодини, да. Потім мені ще не сподобався сам інтер'єр. Ну, він на поціновувача, я таке взагалі не люблю. Воно багато якихось деталей, воно все на купі. Коротше, не моє.
Я б насправді щодо інтер'єру не погодилась, в цілому доволі симпатично, але просто питання, здається, в оранжереї в Києві на ВДНГ гарніше. Я там не була, але бачила фотографії. І що мені ще не сподобалось, таке враження, що я вже балована просто київському і не тільки закладами на Рейтарській. Це те, що не приносять воду. І для мене це взагалі завжди так дивно.
Ну, зараз в багатьох закладах приносять воду.
Це так, а тут не приносили.
Навіть я б не прив'язувався до Рейтарської, в багатьох закладах приносять воду. Тут її не було.
Так, а тут її не було, і, типу, come on, ну, якось вже питної води можна принести, коли середній діапазон цін страв, ну, сильно вищий, ніж у сусідніх закладах.
Ну да, і до речі, щодо цін, будьте готові, що тут не дешево. Якщо брати м'ясні страви, якісь це 350, 370 і вище. Он їли цю запіканку, лосось 570.
530, ну так, більше 500.
570. Та, мій той суп грибний юшка була 240. Ну, але вона максимально проста, максимально звичайна.
Борщ біля 350, хай навіть з гарною подачею, але в цілому ціни доволі високі.
Та. Угу.
Що цікаво, ціни на коктейлі були нижчі, ніж в умовному Промені, в якому ми вчора були.
Якось так.
З чим насправді нам дуже повезло в цій поїздці, це з погодою. Вона дуже класна, навіть сонце вийшло, жодних опадів і реально дуже тепло. Навіть було трохи жарко, коли ми ходили львівськими гірками вверх-вниз, щоб прогулятись. Прям класно, класно. От дуже приємно, коли погода покращує experience поїздки, тому що їхала у Львів налаштована на те, що буде мокро, слякотно, а насправді дуже гарно.
Якщо ви дивилися одеський випуск, ви могли побачити, що ми там дуже багато часу присвятили прогулянкам навколо опери. Мені здається, навколо Одеської гуляти прикольніше, оскільки там і фонтани, і парк, взагалі доволі все зелене і гарне, і облаштовано якраз під прогулянки. Якщо ж говорити про Львівську оперу, так, тут є центральна вулиця, причому взимку тут часто ярмарки, не знаю, як щодо часів після початку повномасштабної, але раніше тут завжди були ярмарки. І якщо чесно, я вже двічі була в Львівській опері, я ходила і на оперу, і на балет, і була трошки розчарована, тому що якість вистав, вона, не знаю, не відповідала моїм складеним очікуванням. Хоча опера була класна, але вона була польською. Насправді, коли дивишся оперу, важливо бачити не лише те, що відбувається на сцені, а й розуміти, про що співають. Опери далеко не завжди, якщо взагалі іноді перекладають, і ми, можливо, просто очікували, що вона буде на латині, а не польською. Проблема в тому, що вона була польською, не було, оскільки будь-яку оперу перекладають, і саме в Львівському театрі над сценою знаходиться велике табло, де можна було переглянути доволі зручно український переклад текстів пісень.
Куди ми підіймаємось?
На третій поверх, заселяємось у номер. Це був такий собі сюрприз, про який ми не казали. Це те, що ми вирішили на один день забукати собі готель зі СПА. Зараз підемо потестимо. Чому ми взагалі поїхали до Львову? Хотіли відпочити у СПА, проте ціни у Києві та області кусались. Почали шукати інші місця та вийшло, що нам дешевше та цікавіше поїхати до Львову. Travel лайфхак, як зекономити кошти. Ми розуміли, що у СПА проведемо один вечір, а інший час присвятимо прогулянкам. Тож на першу ніч взяли недорогу квартиру на Airbnb, а на другу – готель. Обрали ми Grand Hotel біля оперного через зручне розташування і велике СПА. Так, що є в нашому готелі? Меню корисних речей і меню подушок. В меню подушок можна обрати для зручності та комфорту, компліментарно обрати подушку на вибір і варіанти. Пухова лебедина, гусячий пух, качиний пух вищої категорії, для вагітних, ортопедична, з ефектом пам'яті, гречана, валик. Для замовлення телефонуйте за номером 100. Дякуємо. Так, тепер дивимося, що в нас в меню корисних речей. Можна замовити засоби для волосся, засоби для гоління, антиперспіранти і засоби для ротової порожнини. Отак от.
Це щось на вищому люксі.
Відвідування СПА входить у вартість проживання, як і халат з тапками. Основна кімната, басейн та багато місць навколо, де можна відпочити. Якщо хочеться розслабитись не в гарячих саунах, можна зайти у велику сінну кімнату. В день відвідування відкриті були 4 сауни. Перша – інфрачервона, з відносно невисокою комфортною температурою та вологістю, де легко і комфортно знаходитись. Друга – це соляна сауна, де температура була вищою, а дихаєте ви приємним мінералізованим повітрям. Третя – класична фінська баня з високою температурою та низькою вологістю, яку ми не зняли на відео. Остання – четверта – лазня з максимальною вологістю, де сидиш у теплому парі. Вона мені сподобалась найбільше. Після того, як погрієтесь, можна охолодитись у басейні з крижаною водою. Також до ваших послуг тепле джакузі та басейн, де можна вільно поплавати або відпочити на гідромасажних місцях. В СПА ви можете замовити смачний чай з розслабляючим та тонізуючим ефектом. Питна вода безкоштовна.
Нашу прекрасну вечерю під МастерШеф ви вже побачили, тому пересуваємося у наступний день.
Для сніданку ми обрали заклад «Цукор». Їх декілька у мережі Львову. Наш на проїзді Крива Липа.
Сьогодні ми замовили на сніданок однакові страви, тож ви зможете порівняти, чий опис вам більше сподобався. Замовили ми крок мадам. Одразу що кинулось в очі, коли ми спробували страву, вона була гостра, і коли ми вже подивились у меню, ми помітили, що там є в крок мадам пластівці чилі, які дають цю гостринку, і трошки незручно, ну, насправді сильно незручно, коли звикаєш, що тобі в меню відмічають, коли страва гостра, коли цього немає, і ти цього чомусь не очікуєш.
Загалом страва непогана, смачний хліб з висівками. Також мені дуже сподобався соус посередині, він такий, типу, насичений смаками, прикольний. Ще з плюсів, дуже швидко принесли сніданки, ми довго їх не чекали, власне, так і має бути, коли замовляєш сніданок.
Пару слів за крок мадам. В цілому мені дуже сподобалось, це було смачно, ситно, велика порція. Що прям дуже зайшло, це булочка і їхній соус, якийсь там типу цибулевий. Він такий з солодкуватим присмаком, трошечки бекон відчувається. Що не сподобалось, дуже гостра страва, як на мене, я б перебрав би цю гостроту. Ще зверніть увагу, якщо тут будете, ціни не дешеві. На сніданочки особливо. Цей крок мадам щось 380 затягнув, і там інші страви теж в районі 350 і вище, там 410, ось такий ціновий діапазон. А, і ще тут смердить каналізацією, прямо при вході. Це трішки зіпсувало настрій. Чому ми взагалі пішли в Цукор? Тому що 3 роки тому у Львові я вже ходив в Цукор. Це був не Black, а Red, і мені там дуже сподобалось. Там було смачно і так привітно, затишно. Коротше, я отримав позитивні емоції.
І я чула схожі речі, і тому колись, роки півтора чи два назад, також ходила в Цукор, і мені там абсолютно не сподобалося. Насправді був той самий, в який ми ходили сьогодні, Black. Ми сиділи на терасі, порції були огромні і не дуже смачні, і якось все було не дуже, і довго, і щось мені дуже не сподобалося. Я навіть написала на Марічку мандрує, що overrated, не йдіть туди. Але Сергій вломав: ні, давай сходимо, як так може бути, і все таке.
Ми сходили. Комусь сподобалось, комусь не сподобалось.
Але факт залишається фактом, там смерділо. Чи, ну, Сергій каже, каналізація, я хочу сподіватися, що це все-таки щось перепалили.
Ні, це точно каналізація.
Це просто жахливо. Навіть якби сніданок був суперсмачний, це б не перебило, а сніданок не був суперсмачний.
Після, можливо, не найвдалішого сніданку ми виселились з готелю та пішли гуляти. Знову далі від центру, цього разу на південь, на вулицю Костя Левицького, і повернулись назад через вулицю Зелену. У першій частині ми вже казали, що якщо хочете насолодитись архітектурою міста, краще відійти за межі пішохідного центру. І, схоже, йти можна справді в будь-яку сторону. Єдине, що врахуйте, це те, що комунікаційні мережі тут не приховані та майже завжди перекривають вид на архітектуру. Проте це заважає хіба на фотографіях, адже будинки легко проспостерігати з різних ракурсів.
Дорогою забігли в ще один заклад – Альтернативна кава. Тут не будемо багатослівні. Приємна кав'ярня, інтер'єр можна порозглядати із цікавістю. Фільтр нам зробили смачний.
Взяли кавуську, хотіли десь присісти. Тут все закрито і лавочка, на яку можна тільки подивитись. Ну, хоч постоїмо, подивимось. До речі, якщо вам подобається відео, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не загубити наш канал. Попереду обіцяємо багато цікавого контенту, а кожна взаємодія з відео, лайки та особливо коментарі допомагають розвивати канал.
Ми повернулись до свічкової мануфактури, щоб взяти декілька подарунків для батьків та друзів. Як вже згадували у першій частині, свічки зараз дуже актуально. А те, як обережно їх запаковують, особливо приємно спостерігати під час замовлення.
У нас залишився вільний час до бронювання закладу на обід, і цього разу ми пройшлись в іншу сторону, вулицею Просвіти та назад до центру через Личаківську. Повернутись нам потрібно було на проїзд Крива Липа, туди ж, де ми снідали зранку.
У 2023 році Олександр Цвігун, суперфіналіст МастерШеф Професіонал 2 та переможець битви сезонів МастерШеф, до речі, на мою суб'єктивну думку, два найкращих сезони цього шоу, відкрив у Львові бістро «Мрійники». У цьому закладі ви зможете як посмакувати класичні поєднання у пастах та піцах, так і спробувати незвичайні та неочікувані поєднання продуктів в основних стравах та десертах у стилі шефа Олександра за доступною ціною, як для рівня цього закладу. Між іншим, кухня в закладі відкрита, тож ви зможете побачити, як готуються презентації ваших страв.
Замовив собі грибну пасту, і це одна з найсмачніших паст, яку я взагалі їв. Тут дуже багато різних видів грибів, там гливи, печериці і ще якісь ерінги. Та. Також посипано сиром і якийсь соус, не знаю, там, напевно, теж є гриби. І дуже смачна цибулька, вона така підсмажена, кріспі цибулечка. Коротше, все разом просто топчик, мені дуже зайшло.
Я також спробувала грибну пасту Сергія. Мені дуже сподобалось, навіть попри те, що я не люблю гриби і не їм їх взагалі ніколи. Я ж замовила суперсирну пасту і, ну, чесно, це взагалі найкраща сирна паста, яку я їла. Я бувала в Італії, але оце просто, ну, masterpiece. І взагалі, для мене Мрійники – це мій улюблений заклад у Львові. З тих пір, як я його відкрила для себе, а Саша Цвігун відкрив його для всіх нас. Я сподіваюся, що кожна моя поїздка у Львів буде супроводжуватись відвідуванням цього закладу, і вам також дуже рекомендую. І зараз ми покажемо також вам, які неймовірні десерти тут роблять.
Можеш розбивати.
Жопку розбив.
Замість тисячі слів.
Витікає, качечка потекла.
У мрійниках доволі незвичайні десерти. Ми тут поставимо скрини тих, які зараз представлені в меню. Цікаві комбінації, неочікувані поєднання смаків. І дуже класно, що офіціанти перед тим, як ви почнете куштувати страву, по-перше, розкажуть, які в ній інгредієнти, а по-друге, покажуть і розкажуть, як саме правильно її їсти, щоб максимально розкрити смаки під час куштування. Я замовила тарталетку, вона мені дуже сподобалась. Кисло, солодке, шоколадне і більш звичне, можливо, поєднання смаків. Сергій же замовив качку на піні з троянди і квітковій піні. Качка містить собі кокос, тому я дуже хотіла подивитись на цей десерт вживу. Дякую Сергію, що він її замовив, тому що кокос я не їм. І фідбек щодо другого десерту дасть сам Сергій.
Десерт качка, який був у мене, як виглядає досить незвично, так і смакує. Ти коли дивишся на нього, не розумієш, що там може бути всередині, але насправді там настільки ніжне поєднання тієї пінки, плюс якийсь мус такий кремовий, вершковий, також знизу там якась така типу підложечка із хрумкою скориночкою. І що я ще відчув? Я відчув дуже смачний шоколад. Шоколад неймовірний. В цілому смачно, незвично, прикольно.
Якщо ви, як і ми, подорожуєте без валіз та погода сприяє, прогуляйтесь від центру до вокзалу пішки. По часу це близько 35-40 хвилин неспішним кроком, а задоволення отримаєте масу.
І так, що, настав час фіналитись?
Так, підбиваючи підсумки, багато погуляли, добре відпочили, смачно поїли. Що дуже зручно, до Львова можна добратися з Києва ранковим поїздом і повернутися вечірнім. Тому ви спокійно можете спланувати свою подорож як на два вихідних дні, так і, як ми зробили, додати плюс один день понеділок або п'ятницю до свого графіку.
Так. І незважаючи навіть на те, що я перед цією поїздочкою встиг прихворіти, це не завадило добре відпочити і класно провести час разом у Львові.
Ну і що сказати, Сергій мандрує, Марічка мандрує, і ви мандруєте.
І так, залишилось ще сказати пару слів про те, що Марічка не може знімати кінцівки.
Так, почекай, почекай, почекай,
І з п'ятого дубля ми...
почекай. Там я кажу, почекай, все прийду.
Почекай.
Я розповідав, що ти з п'ятого дубля налаштувалася знімати Final Cut.
Ти мене применшуєш, це був дубль 10-й, тому що я кожен раз <laughs> угорала, бо Сергій на мене смішно дивиться.
10-й. Не могла вмоститись, ми вже пересіли на інші місця, сіли попереду.
Там чувак попадав на відео, я не хотіла, щоб його було видно.
Угу. А ще ми майже вже доїхали до Києва. Наступна станція Київ.
Це нікуди не піде.